Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом духмяного великоднього хліба. Я думаю, що багатьом із вас цей ролик уже знайомий, так як ви його вже виділи. Но так як у мене много роликів було заблокованих, і це відео в тому числі. І я вирішила поновити рецепт. Так як хліб за цим рецептом получається неймовірно смачний, м'який, пухкий, ніжний, усередині пористий і повітряний. Робиться легко, не тяжко. І на початку ролика хочу вам дещо пояснити. У відео ви увидите два яєчні жовтки, а в рецепті буде написано 4-5 жовтку яєчних. Справа в тому, що то в мене були гусячі яйця, і там жовтки великі, а курячих треба взяти майбуш 4-5 штук. Лишайтеся на каналі і будемо разом із вами випікати духмяний великодній хліб. Я собі тут усе підготовила, і для хліба мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Квасне молоко кімнатної температури. Можу взяти і кефір. Дрожджі я взяла пресовані, вершкове масло, яєчні жовтки, цукор, лимонна кислота, буквально чуть-чуть, і сіль. Тепла вода, така би була тепленька. Так, а тепер приступаю до роботи. Першим ділом я буду робити причину, опару. Просто ми кажемо причина. У блюдо покришу дрожджі і кладу туди цукор, бо із цукром воно май файно буде киснути. Тепер розмішую, так аби ся дрожджі повністю розчинили. Так, наливаю туди теплої води, розмішую файно із водою. І ще мало підливаю. І кладу туди муку і розмішую з мукою. Мається получити таке, як на оладії, приблизно. Ото там вже не важливо, бо воно це і так далі буде замішувати тісто. Має таке просто бути, якби рідке тісто, та й все. І це в нас буде сяка опара. Файно сяк розмішую. І ще підсипаю муки. Хоча то не обов'язково, воно то таке діло. Просто сяк заколотити мало з мукою, аби була сяка причина.
Так, і все, опара, або, як ми кажемо, причина в мене готова. Тепер її лишаю, аби ся вона підняла у теплій кімнаті. І тоді буду замішувати. Так, опара в мене файно ся підняла, дружді почали робити, і тепер можу замішувати тісто. У муці роблю таку ємність, висипаю туди суль і лимонну кислоту. Виливаю нашу опару, дивіться, як файно дружді роблять. І виливаю туди яєчні жовтки. Розтоплене вершкове масло, або таке має бути м'яке кімнатної температури. І починаю руками замішувати тісто, поступово додаючи туди квасного молока. Молоко має бути кімнатної температури. І все, сяк його замішую. Тісто вимішується доста і довго, за те, що воно є дріжджове, і воно ся любить місити довго. Я його вимішую приблизно 15-20 хвилин, так аби вже почало воно мені рости в руках, якби оживати. Так як мука різна, у вас молока може пойти або чуть-чуть майбільше, або маймало. Там се вже собі подивите, за те, що у мене така мука, а у вас така, і у мене буває пойде так, або мало майбільше, або маймало. Та й все, дивіться, тісто я замісила, яке воно має бути. Воно не має бути дуже прегусте, за те, що тоді воно таке буде май забите. А нам треба, аби такий був хліб повітряний, легкий, пористий, і зато воно має бути сяке, не дуже пресильно густе. Сяке дуже ніжне воно має бути. Тоді хліб получається добрий і м'який. Коли воно є таке мало, в нас кажуть, май обрідне, не дуже прегусте замішане. Так, сяким го замісила. Дивіться, яке ся получило воно файне. Збираю його все сяк файно на ракаш. А тепер його прикриваю або харчовою плівкою, або рушником і лишаю у теплій кімнаті десь приблизно на 1,5 години, аби воно файно викисло. Дивіться, постояло десь 1 годину, дивіться, як се воно файно підняло. Тепер його треба сяк затапкати. І прикриваю його ще раз і лишаю, аби воно ся підняло ще раз, у другий раз. І тоді його вже лиш буду пекти. Кілько ся воно у вас буде піднімати, то залежить від дружджу і від кімнатної температури.
І се вам показую мало нашу природу, як у нас файно навесні, по-весняному, вон свіжо, починає оживати природа і все. Так, тісто у мене ся підняло вже у другий раз, я його затапкала, ту їм собі підготовила форми, це у мене такі давні форми, та й одна нова. Я їх змастила олією і поклала туди тіста. Тіста кладу не так дуже премного, за те, що воно ще там наросте і туди будуть файні хліби, вони ся не потріскають. Поклала його у форми, прикрила рушником і вони там ся піднімають. А тим часом я приготувала з того же дрожжевого тіста всякі якби прикраси. На сей раз, коли я знімала тот ролик, я не знімала, як я прикрашаю хліб, а просто так їм прикрасила, як видите, та так воно є. Ви собі можете прикрашати по-своєму. А якщо хочете видіти, як я прикрашаю хліб, та лишу вам посилання. У мене є, по-моєму, два ролики на каналі, там я зняла, як я прикрашаю, що можете перейти і подивитися. Ну там я прикрашала із такого тіста прісного, не із дріжджового. Ну, а й бо так само, видите, я все тільки зробила із дріжджового тіста. Прикраси ся викладають туди, коли ся тісто вже підніме. Так, що, то так дуже акуратно ся викладають і все. І тепер, видите, перед випічкою я змащую жовтком, бо тоді ся хліб получає зверху така файна шкориночка, коли помастити його жовтком. І коли хліб уже готовий, кладу у духовку розогріту до 180 градусів і буду випікати до готовності. У мене випікався 55 хвилин. Кулько у вас буде випікатися, залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі. І сяк нараз горячий, чим я його витягнула, треба його змочити зверху водичку. Тоді та шкориночка буде така май блискуча, і він тоді буде такий, м'яка вона буде. Мож його прикрити рушником, а може просто сяк або вистив, і теж буде добре. У пекарнях там теж много хліба, і ніхто їх нічим не укриває, не укутує, а просто так. Так що як собі вже хочете. І все, хліб у мене готовий. Нараз вам один розріжу і покажу, який він усередині. Но не нараз, коли вже він застив, бо хліб горячий різати не бажано. Треба його розрізати, коли він вже застине. Може, хоча, ну, таке чуть-чуть лише тепленьке, бо вже був, та так. Так, дивіться, який він усередині. Такий дуже добрий, м'який, пористий, повітряний, но дуже смачний цей хліб. У мене є на каналі, крім цього, іще багато рецептів хліба, і кожен рецепт по-своєму смачний. Є просто на воді, дивіться, який, такий як пружинка.
Дуже такий, ну, видно, що м'якенький, ніжний хліб, добрий, смачний. Так що обов'язково можете собі спекти за цим рецептом. Це такий май святковий. У мене на каналі, я вже вам казала, що є багато рецептів. Я вам лишу посилання, плейлист, де я там зібрала всі хлібні вироби, які в мене є на каналі. Там є і житній хліб, і білий, і на воді теж дуже добрий. Так що спокійно можете собі готувати за любим рецептом, який вам найбільше сподобає. І все, який у мене нині був ролик. Бо у нас у Закарпаттю, а іменно в нашому селі, у основному на Великдень люди печуть не солодкий хліб, а сякий. Печуть сякий хліб, і кажуть, у нас святковий, і печуть колачі, теж різного филю, різних сортів та й все. Дивіться, один вам кусочок тільки розламую, або ви виділи, яка структура хліба, накільки він дуже ніжний, такий, що, ну, дуже файний. Та й хліб і ситний, це хліб май добрий і магазинний. Та я собі так і хліб і спечу хліба, та так як із любими такими дріжджовими виробами, так само я з хлібом роблю. Я беру його, поріжу на куски, там по половина буханки, або як може навіть на кусочки, кладу у міщуки та в камеру. Та далі, коли витягну з камери, він ся розмерзне, та такий чисто, як свіжий, якби ся тільки що і спік, но дуже добрий. Бо все одно хліб, він стоїть і воно черствіє. Я не кажу, що воно там, він добрий, там 2-3 дні, а й бо сяк, наприклад, як іспекти майбуш, та вон і через тиждень витягнете собі з камери кусок хліба, розмерзнеться, та й можете собі спокійно їсти. Я все так роблю, та й мамка моя так робить, ми всі так робимо. Так що так. І ще в кінці ролика хочу вам пояснити, бо я пам'ятаю, коли вже цей ролик був на каналі і були такі запитання, для чого ви у хліб кладете лимонної кислоти. Ото не обов'язково, мож і не класти, і я не все кладу. Айбо коли хочете, би у вас получив такий дуже відповідний хліб, дуже добрий, та можете маленько покласти. Немного, чуть-чуть. За те, що лимонна кислота, вона його держить, аж буває така мука, що доста і рідне, і не дуже така файна, а коли покладете вже лимонної кислоти, та хліб буде добрий. Так що все собі майте на увазі. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. І я вам рекомендую спекти сякий хліб.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій Инстаграм. Посилання у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!